Всім привіт, друзі! Уже десь місяць, як мої рослинки переїхали в зимову теплицю із плівкової. Тут їм трошечки більше подобається, тут більш стабільна температура. Стоять дуже плотно, як бачите, тут джунглі такі. Було взагалі дуже тяжко їх тут розмістити, бо рослин дуже багато. Але завдяки тому, що я їх дуже добре попідрізав і вони розкустились, в принципі, вони стали більш такі компактні, і тому вийшло їх трошки розмістити. Ну а зараз, друзі, давайте прогуляємося, і я вам покажу, що тут та як. І так, друзі, першим хочу вам показати свого тангора муркот. Дуже його чекаю, бо, по-перше, він мене дуже довго не плодоносив, це перше плодоношення. І ось нарешті отакі гарні плодики в теплиці почали забарвлюватися. Уже майже всі непоганий колір набрали. Їм ще доведеться трошки повисіти, щоб вони набрали гарний смак. Але чекаю його дуже сильно, бо так як це тангор, то смак там повинен бути дуже цікавий. Далі, друзі, перейдемо до апельсина фрагола. Отакі гарні іграшки висять, теж вже почали забарвлюватися. В цьому році раніше, ось як бачите, вже вони такі пожовтіли. І це при тому, що теплиця досі не обігрівається, температура тримається десь в районі 10 градусів. Коли сонце виходить більше, ночі може трошечки падати. Ну, ось так вони виглядають. Йому доведеться все одно повисіти, потрібні перепади температур, щоб м'якоть у фраголи стала червона. А це буде трошечки пізніше, коли почнеться на вулиці морози йти. І тоді, коли сонце, теплиця буде нагріватися, а вночі під час морозів вона буде дуже сильно падати температура, ну, великі будуть перепади. От тоді вона, скоріш за все, почне забарвлюватися і всередині. Тому потрібно трошечки почекати. Зараз ще морозів як такового немає. Ваніглія сангуїгна. Отакі апельсинки, це літнє цвітіння було. Ну, трошечки підростають. Далі це клементинчик Оровал, один висить. Грейпфрут Мілаголд. Досі зелений, навіть не жовтіє. Ось отакий плодик.
Грейпфрут Star Ruby. Ну, сказати б, що вони дуже сильно пожовтіли, не скажу. Трошечки, може, вже набрали колір. Ось, до речі, покажу вам мій один із улюбленіших мандарин Укіцувасе, який привезений з Грузії. Отак понавішував на планочку мандаринки, щоб вони більше сонця бачили. Уже теж дозріває, але в цьому році він трошечки пізніше. Думаю, із-за того, що я його підрізав так добряче, в нього плоди зазвичай трошки менше, а в цьому році такі величенькі, тому, може, вони тому й дозрівають трошки пізніше. Ну, взагалі, скоро будемо їх їсти. Апельсин Моро. Теж уже жовтіють такі апельсинки. Невеличкі, продовгуваті. Ось один об стінку терся і такий не дуже гарний. Ну, нічого. Далі, друзі, лимон новогрузинський. Дуже трошечки жовтіє, але ще слабенько. Багато плодиків, є маленькі, великі. Рядом з ним лимон Флорентіно. Ось деякі вже жовтіють плодики. Ось як бачите. Але ще багато і зелених. Ось зелені, це взагалі маленькі. Ось. Це було декілька періодів зав'язей. Хтось тільки росте, а хтось вже дозріває. Помело Тонгі. Ну, трошечки пожовтіло. Мені здається, воно ще підросло в зимовій теплиці. Таке немаленьке. Ну, ще, я думаю, чекати і чекати, бо плід здоровий, дозрівати мені доведеться довгенько. Отак всі тут тісно-притісно стоять. Ну, хоч вийшло їх розставити. Так, а тепер перейдемо на другу сторону. Отак, друзі, в мене розміщено. Як бачите, ось тут посередині теплиці, виходить, тут в 3, там 4 ряда стоять рослинки. А отут ми обходимо, друга сторона. Тут я зробив іще одну додаткову ось полочку. У мене була оця одна верхня, а зробив іще одну. Тобто, виходить, на оцих двох полках рослинки стоять, тут ще внизу. Ну і отака ось дорожка. Теж все дуже густо. До речі, рослинки стали такими дуже пишними. Думаю, на слідуючий рік буде багатенько зав'язей. Ось декопончик висить. Трошечки підріс. Хоч і не дуже тепло, але підріс.
Хтось цвіте. Це декопон, по-моєму, цвіте. Так він. І ось ще одна квіточка декопона. Щось він запізно. Ще он хтось цвіте. І бутончики. Ну, вони, скоріш за все, відпадуть, бо вже холодненько. Ось, до речі, обовата стоїть. Ось такі ось плодики. Ну, це вони будуть дозрівати вже на слідучий рік, на весну. І ось висить. Тут десь схована мейва. Ось перейдемо. Ось маленька мейвочка. Теж зелені плодики. Будемо їх уже їсти весною. Вон плодик Віла Франка один сховався. Перше плодоношення один плодик дав. Ходімо далі. Ось мій апельсин у відкритому ґрунті. Апельсин Гамлін. Ріс мене в горщику, заплодоносив, зав'язав два плодика, переніс його в теплицю. Він тоді на вулиці стояв, як заплодоносив, переніс в теплицю і відразу його висадив в відкритий ґрунт. І він почав жирувати, нічого не в'язав, точніше в'язав, ну скидував. І ось нарешті зав'язав плоди і тримає їх. Напевно, до якоїсь своєї кондиції дійшов, що там, може, уперлись корні. Ось такі ось апельсинки. Теж уже жовтіють. Такі немаленькі, бо у відкритому ґрунті ростуть. Ось зверху іще один такий апельсинчик. Будемо його куштувати. Я його, як він перший раз заплодоносив, нечайно відбив полкою один плодик, він був зелений зверху, але всередині він вже був повністю спілий і дуже смачний. Тому навіть отакі вже апельсини вони смачні. Але ще почекаємо. Висять, хай висять, набирають ще цукор. Ходімо далі. Отак пройдемо тут. Опа. Тут теж обновочки ось лимон Лунаріо. Перещепив його віддільно в горщику, а сюди перещепив, це 35-й культурний, це підщепа. Тепер росте. Ось з другої сторони Окіцу Васе з Грузії. Там висять такі плодики. Тут такі джунглі в мене непроходні. Пройдемо далі. Зробив деревосад. Це щеплене на трифоліату. Ріс у мене міховасе. І зробив ще до нього штучок 5 щеплень. Тепер хай росте, подивимося, що буде.
Ось іще в мене хтось із плодиками, загораб'янка. Тут світла йому маловато. Плодики ще маленькі, вони, походу, зав'язалися літом. Це в мене угол підщеп. Отут культурні цитрумела, прищеплені на цитрумела. Такі 15-літрових горщиках. Все дуже тісно, але, надіюсь, зима пройде швидко і вони перейдуть на вулицю. На вулиці, до речі, зробив їм, розрівняв там невеличку площадочку. В слідучому році вони будуть всі стояти в одному місці. Буде краще їх поливати, не бігати по різних площадках. Тому буде трошечки легше. Вон ще плодик якийсь знайшов. Так, це в нас Танжело углі. Такі невеличкі плодики. Ось один зелений, два трошки жовтіють. Щеплений на сіянцю лимона, щось йому не дуже подобається. Напевно, на слідуючий рік перещеплю я на щось друге. А до речі, капський лайм. Підв'язав його. Дуже добре, зараз одійду, покажу вам. Так, дуже сильно попідв'язував, попідгинав, бо отут стоїть якраз на проході, і він так стояв, що не пройдеш. І прийшлося отак його позгибати. Теж висить дуже багато плодиків. В цьому році їх надзвичайно багато зав'язало, тому вони якісь не дуже великі, дуже маленькі в цьому році. Ну, можливо, ще тому, що його не пересаджував вже давно. Плодів дуже багато, вон вже деякі обсипалися. Ось отак виглядають плодічки. Кафський лайм стояв в літній теплиці, в плівковій, і один плодик упав, і я на нього наступив. Так вся теплиця пахла. Такий аромат сильний стояв. Ну, ось така, друзі, невеличка екскурсія. Чекаємо, поки дозрівають плоди. Буду знімати дегустацію. Ну, це вже скоро. Ще, друзі, покажу вам дуже цікаві досліди, які я зробив в плівковій теплиці. Там посадив деякі рослинки. Покажу вам, що я посадив, що буде зимувати без додаткового обігріву. Ну, це вже потім, в слідуючому відео. Ну, а на цьому, друзі, я буду закінчувати. Вирощуйте цитруси, це дуже цікаво, дуже смачно. Всім гарного дня, до побачення.